І так, покажу ж вам нового абсолютно джипа. Дивіться, що ми купили в Америці. двадцять п'ятий рік, дві тисячі сімсот пробігу в милях. Машина без Д Т П. Десь на щось вона, походу, наїхала. Пошкоджений бампер. Фари ціленькі, морда вся ціленька, крила цілі. На капоті там видно на уголку якась вмятина і царапини, але я думаю, це на професійному детейлінгу все виправиться. Без покраски просто підтягнеться вмятинка і виполірується капот. Тим більше все рівно автомобіль буде проходити професійний детейлінг. А так, абсолютно нова машина, двадцять п'ятий чистий рік. Перший облік відразу буде вже на потенційного власника, він буде першим власником в Україні цієї машини. Гарний дуже колір. Машина без пошкоджень. До речі, на авторія тільки одна машина така продається в Ірпіні за вісімнадцять з половиною тисяч. Ну, можете зайти подивитися, там машини тут тяжко назвати. Я не знаю, на що вони таке купляють, безпека стрельнута, машина побита з усіх сторін, там був не удар, а ударище. Ну, не суть. Ми ось маємо гарного цілого двадцять п'ятий рік, мінімальний пробіг. Тупо нова машина. Накинули бампер і поїхали. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть, звертайтеся. Перший облік відразу на нового власника.